Стан технічного винограду, здається, Лідія. Як я вже розказував, ми поновлювали там рукав, міняли. Ось цей рукав іде вітер. Він дуже, цей сорт, дуже він, на ньому гарно прищепи приживаються. На інших ні, на цьому нормально. Бачите, отак воно. Я різав на ріжки осінню, хоча кажу, що він перезимував, різати весною. Ну, знову ж таки, врізали весною. От я тут весною чікнув щось один пагін. Де? А, ось плаче, це прищепа. Підрізав, ось вона плаче, бачите? Вон. Якщо видно. Мені це не подобається. Так, дивимося на стан цього сорту Лідія. Якщо видно. Дивіться, бачите, зрізав на дві бруньки. Обидві є. Піде лоза до гори. Одну навіть можна обламати, якщо буде загусто. Наступний ріжок рядишком, так? Знову дві бруньки є. Третя запасна, теж може пробити. Не знаю, буде, не буде, обламаю. Вже обламаю, ті дві є. Ну, там немає нічого такого. Наступна. Наступний, да, тут один в мене щось було пропущено. Ну, цього вистачає, щоб ці ще помістились, не прийшлося нормати. Наступний дивимося, бачите? Навіть брунячки такі цікаві. Дві бруньки. Ріжок є. Цей навіть не пішов. Тут пропущено. Не було нічого, не пустило, воно і не різав його, минулого року не було. Вистачає дві лози між цими, навіть загусто буде. Наступна, ось, вже є одна брунька і вон друга брунька вище. І так далі. Ось брунька. Тут ще не бачу. Тут є. Тут не бачу. І там ось є. Отак. Один рукавчик. Як він виглядає у мене. І лози догори. Ой. Якось так.